Привіт! Готуємо солону рибку скумбрію сухим посолом. Це перевірений рецепт, і ви можете з успіхом його використовувати та не сумніватися у кінцевому результаті. Отже, беремо свіжозаморожену скумбрію та розморожуємо її у холодильнику. Беремо яблучний оцет, коріандр, чорний та духмяний перець у зернах, сухий часник, приправу до риби. З риби зрізаємо плавники, відрізаємо хвіст та голову. Витягаємо нутрощі. Гарно промиваємо під проточною водою та висушуємо паперовими рушниками. Готуємо посолочну суміш. Для цього беремо 1 столову ложку кухонної солі, 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку сухого часнику, 1 чайну ложку зерен коріандру, 1 чайну ложку приправи до риби, 1 чайну ложку зерен чорного перцю, 1 чайну ложку зерен духмяного перцю. Подрібнюємо руками 2 лаврових листка та все перемішуємо. В окрему ємність додаємо 1 чайну ложку яблучного оцту та 1 столову ложку води. У мене мінеральна. Скумбрію проливаємо розчином оцту всередині та зовні. Гарно натираємо сухою посолочною сумішшю. Загортаємо у пергамент та поліетиленовий пакет та даємо ніч постояти в холодильнику для просолу. На ранок обмиваємо рибу під проточною водою. Готуємо на гарнір відварну картоплю, яку варимо з додаванням лаврового листка, часнику та цибулі. Тим часом замаринуємо синю цибулю. Для цього нарізаємо її півкільцями, додаємо 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку цукру та 1 чайну ложку оцту. Заливаємо все крутим кип'ятком повінця, даємо постояти 10 хвилин. Через 10 хвилин маринування цибулю промиваємо під холодною водою. Вона готова. Вирізаємо трояндочки для прикрашання страви. Для цього беремо стиглі сливки та дуже гострим ножем прорізуємо листочки на томаті. Рухаємося по колу. Роз'єднуємо томат і отримуємо дві красиві трояндочки.
Сервіруємо. На таріль викладаємо порізану солону скумбрійку, присипаємо маринованою цибулькою, викладаємо трояндочки з помідор, додаємо листя петрушки, викладаємо гарячу картопельку. Рибку поливаємо оливковою олією. На картоплю викладаємо шматочок вершкового масла та подаємо. Смачного! Друзі, підписуйтесь та лайкайте. Пишіть свої рецепти солоної скумбрії. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!